І сьогодні у випуску наша версія таких подій. Пішов гуляти на дитячий майданчик, а за тиждень його знайшли на дні закинутого колектора задушеним. Хто той жорстокий душогуб, який забрав життя восьмирічного хлопчика? І чому матір дитини намагалась заплутати слідчих? Розв'язка вас приголомшить.
Страшно. За дітей своїх страшно.
За що скалічила рідну доньку? Трирічна дівчинка опинилась у реанімації після маминого виховання. Чому ж поліція жінку відпустила?
Той характер травм, які були у дитини, може свідчити про жорстоку поведінку з дитиною.
І закривавлені жмути її волосся довелось збирати по всій вулиці. На очах у трьох дітей нелюд нещадно вбивав їхню матір. Убивчі ревнощі покинутого аб'юзера. Чому жінку ніхто не зміг захистити?
Это кошмар такой, что она просила, говорит: "Юра, помоги мне".
Ну просто якийсь навіжений за кермом, для нього навіть кулі не аргумент. Починаємо із переполоху, який наробив п'яний гонщик за кермом старенького вазу. Шалена гонитва зі стріляниною у Дніпрі вночі у Магдалинівці патрульні помітили водія-порушника. А щойно спробували його зупинити, той щосили натиснув на газ. Копи почали переслідування, але втікач не реагував. Відтак зупиняти гонщика поліцейським довелось кулями. Утім, навіть з простреленими колесами він гнав вулицями, немов навіжений, і пролетів аж шістдесят кілометрів. Зупинився лише на в'їзді у Дніпро, коли на парковці біля супермаркету буквально влетів у іншу машину. За кермом виявився п'янючий водій, який вже мав судимості. Чоловіка скрутили та затримали поліцейські. А він раніше не мав проблеми з законом, але наробив такого, що шокував усе місто. Жахлива історія із невеличкого містечка Покров. Там восьмирічний хлопчик пішов гуляти на дитячий майданчик, а за тиждень його знайшли на дні закинутого колектора задушеним. Малого шукали чи не по усьому місту, а виявили просто біля рідного дому. Хоча мати і запевняла, там же буквально все обнишпорила. А ще до поліції звернулась чомусь тільки на четвертий день після зникнення сина. Це якась містика. Але кілька років тому із цього ж колодязя забитим до смерті дістали і рідного дядька школяра, а торік там мертвою знайшли і його сусідку. Невже у місті орудує якийсь серійний маньяк, доки слідчі вираховували вбивцю, містечко на кілька днів буквально завмерло. Хто ж той жорстокий душогуб, який забрав життя невинної дитини? І чому так підозріло поводилась матір вбитого ним хлопчика?
Тільки розговору, оце, що таке робиться. Ну, ну як так? Що ж тут цього города, господи?
У невеличкому містечку Покров останній тиждень тільки й мови, що про загадкове зникнення другокласника. Люди шоковані, адже маленький хлопчик раптово щез просто серед білого дня.
Та дуже жалко, я й плакала, і дуже жалко, дуже хлопчик хороший. Хороший, страшний, такий добрий, такий, ой, я не знаю.
Це восьмирічний Ібрагім Огли на шкільному фото, а тут усміхнений із мамою у парку. Тиждень тому він просто пішов гуляти на дитячий майданчик і немов крізь землю провалився.
Ніхто не думав, що його мертвим знайдуть.
Ну да, ніхто, чесно, думали, що він десь.
Думали, що він десь втік, може.
Розбите вікно на першому поверсі гуртожитку. Тут зниклий хлопчик і мешкав із матір'ю. Зім'яті ударами двері та вирваний замок всередині зараз нікого. тридцятитрирічна матір Зінаїда із ромської родини. Жінку тут добре знають в основному через п'яні застілля та гучних кавалерів.
Мати алкашка, міняє так сожителей часто, за дитиною не дивиться. Пацан бігає, як безпризорний.
Про це знали всі, окрім соціальних служб. Жодних даних про негідну поведінку матері хлопчика, кажуть, вони не мали.
Даний малолітній хлопчик не перебував на обліку служби як такий, який опинився у складних життєвих обставин. Жодних повідомлень стосовно даної родини до служби у справах дітей не надходило.
Що її маленький син не повернувся додому, матір поліції зізналась аж на четвертий день після його зникнення. Чому ж так довго зволікала?
Кажуть, вона шукала. А тільки ж, ну, як вони мені кажуть, якби моя дитина пропала, то я б тут кожний кущик облазила. Я б під кожний кущ заглянула, у кожну ямку, в кожну дірку, в кожний підвал. Тут же це ж не те, що далеко, от рядом.
Вокзали, ринки та лісосмуги, два дні пошуків і службовий пес таки бере слід. Це просто шок, але приводить до колектору зовсім поряд із домом. Обшукувати це місце правоохоронці почали ледь не останнім, бо матір запевнила, навколо все перевірила. Його шукали по усьому місту, а знайшли в якихось ста метрах від рідного дому. Це той самий колектор, де і виявили тіло загадково зниклого хлопчика. Зверху його прикидали гілками та сміттям, тому наймовірніше тут дитину намагались ховати. Задушили, викинули у колодязь і прикидали мотлохом. Усі ці речі, які оглядають криміналісти, були зверху. Страшна знахідка, і місто немов завмерло в очікуванні розв'язки.
Ось дивлюся, зараз дивлюся, нема взагалі дітей тут. То обично тут дітвори повно бігає, куча.
Страшно. За дітей своїх страшно. Що ждать і от кого?
Неймовірно, але кілька років тому із цього ж колектора забитим до смерті дістали і рідного дядька Ібрагіма.
Тоже ж в люку знайшли, теж.
Тоже ж вони цигані вбили його і туди, туди ж і вивезли.
Вони на новогодню ніч його прибили, на балкон винесли, тоді другого чи третього числа кинули в колодязь.
Прийшли.
А рік тому мертвою звідти витягли ще й молоду сусідку родини.
Тоже жінка мертва була там. Тоже тут же оце з цього ж дому. Кажуть, у нас тут як заколдоване якесь місто. То мужчину, тоді жінку, тепер дитину. Що ждать далі нам?
Доки слідчі вирахували вбивцю, місцеві губились у страшних здогадках, підозрювали навіть рідну матір хлопчика.
Вона була сама п'яна постійно, він тут дитина бігала, то там, то там. Я б і роздер би попалася падло.
А от колишній чоловік Зінаїди, що Ібрагіму аж п'ять років був за батька, має свою версію.
Но это сделала не она. Мое мнение, что это сделал ее сожитель новый. Я постоянно, он приходил и жаловался на своего отчима этого.
Не новий співмешканець, а черговий залицяльник. Копи таки затримують душогуба.
В наручниках, вот он.
Мотив просто приголомшує. Вбив малого, адже хотів помститися його матері, бо та після гучного застілля відмовила йому в інтимі.
Чоловік та мати дитини посварились. Чоловік вирішив помститись жінці, заманив її сина до покинутої будівлі, після чого задушив хлопчика.
А потім і скинув тіло дитини у колектор, щоб приховати. У поліції кажуть, чоловіку тридцять три, він місцевий, раніше не судимий. На час слідства його вже арештували. За жорстоку розправу над дитиною душогубу може світити довічне ув'язнення.
Ну та дитину вбить, ну хай Бог милує.
А от чому ж так підозріло поводилась матір хлопчика, яка немов навмисно відводила копів від місця, де і сховали її замучене дитя? Принаймні зараз жодних претензій до жінки у поліцію чомусь немає. А цій матері навряд чи вдасться уникнути тюрми, хоча це не точно. Синці та забої по усьому тілу та буквально розтрощений череп. Медики у Дніпрі рятують трирічну дівчинку, яку їм у лікарню швидка примчала ледь живою. Дитина у комі, а половина її тіла паралізована через страшні побої. У це важко повірити, але так над малям познущалась рідна двадцятишестирічна матір. Чому ж поліція її відпустила, а соціальні служби та сусіди нічого підозрілого за родиною, де так жорстоко і скалічили дівчинку, не помічали? Ми спробували розібратись.
У комі на апараті Ш В Л трирічна Христина. Її маленьке тіло – суцільна гематома. Дитині вже зробили надскладну операцію на мозку.
Після перенесеної важкої черепно-мозкової травми доставлена вона з судомами та паралізованими кінцівками. Зроблена трепанація черепа і видалена <clears throat> субдуральна гематома. Той характер травм, які були у дитини, може свідчити про жорстоку поведінку з дитиною.
Скалічену і ледь живу швидка примчала її із рідного села під Дніпром. Неймовірно, але у цьому домі над малечею так познущалась її ж двадцятишестирічна матір, а потім злякалася, викликала медиків і сама ж зізналась у дикому побитті. Звідки ж така агресія, сусіди не знають, адже Світлана із дитиною оселились тут зовсім недавно.
Світа, вона ж звідкись приїхала, може, сюди. Вона до нас ніколи не приходила, і ми нікуди.
А може, що чули про неї?
Ні.
Я была удивлена, что вроде как девочка, я не знаю, сколько ей годиков, но маленькая, ну, она должна была хотя бы играться там. Мы не слышали дитё вообще.
Та й соціальні служби про кричущий випадок у родині дізнались лише від поліції.
На обліку не перебувала, е, жодних повідомлень е, не надходило. Знайшли свідоцтво про народження дитини, в ньому написано в додатку про те, що вона одинока мати.
А тепер і хотіли б взяти на облік, але знайти не можуть, адже слідчі Світлану допитали і відпустили, бо та раптом змінила версію.
В рамках відкритого кримінального провадження ми допросили мати та біологічного батька дитини, який не проживає разом із дитиною. Зараз тривають слідчі дії.
Спочатку матір зізнала, що саме вона і покалічила дочку, а потім заявила, Христину викрав та побив батько, з яким жінка нещодавно розлучилась. Сусіди чоловіка шоковані, кажуть, жодних криків та скандалів у його будинку не чули.
Чтобы до такого дойти. Пока тут жили, то не было ничего, все нормально было. А что там конкретно произошло, это уже, я же говорю, пускай милиция разбирается.
А доки в поліції розслідують, хто саме так жорстоко гамселив рідну дитину, медики борються за її життя. Утім, прогнози необнадійливі.
Та картина, яка є на теперішній час, велика дуже вирогідність того, що вона буде інвалідом.
Христину вже готують до третьої надскладної операції. Попереду ще декілька. Якщо ж провину у побитті малечі рідної матері або батька доведуть, їм може світити до восьми років тюрми. В нашій наступній історії дітей також скалічили. Одразу трьох, адже забрали життя рідної матері просто на їхніх очах.
Волочив за волосся через усю вулицю так, що бідолашній жертві буквально зірвав скальп, а потім щосили бив, повалив на землю та взявся стрибати по тілу. І його жертва – то жінка, з якої так по-звірячому знущався екс-коханий. Усе це бачили троє її дітей, але завадити нелюду фізично не могли. Жахлива смертельна розправа у Дніпрі. Вона його покинула, бо регулярно розпускав руки, а він не зміг змиритися і тероризував. А вночі геть злетів із котушок, бо приревнував до сусіда. Мені той сусід розповів шокуючі подробиці. Виявилось, що агресора вже судили за побиття цієї жінки. Проте закрити у в'язниці вчасно не змогли. І ось наслідки.
Клочья, бля, волос вместе с кровью. Вы, вы, пол- полностью прическа, у нее каре прическа, полный, полностью, ну, снятый скальп. Это кошмар та- такой, что она просила, говорит: "Юра, помоги мне".
Він і досі не оговтався від дикої картини, яку побачив уночі. Юрій став свідком лютої розправи над його сорокадворічною сусідкою Наталею. Закривавлені жмути її волосся чоловіку довелось збирати по всій вулиці.
От начала до, всю, до всей улицы. Вот, вот зацепить и вырвать. То есть э, полностью корня, вот это было все в крови.
Того вечора вона вкотре прийшла до Юрія жалітися на терор колишнього коханця. Як раптом посеред ночі у двір сусіда влітає той самий агресивний тиран і хапає жінку, немов звір. Із подвір'я сусіда свою жертву вбивця витягнув за волосся, волочив через усю вулицю і нещадно забив до смерті просто перед її ж будинком. Ось на цьому місці. Свідками дикої розправи над матір'ю стали троє її неповнолітніх дітей.
Тварь вонючая, чтоб, чтоб он сдох там.
Ані сусід, ані налякані діти завадити навіженому агресору фізично просто не могли.
Добил э, тут под калиткой, она еще немного дышала, но когда э, они э, пытались ее поднять, она уже умерла на руках.
Медики лише констатували смерть, а судмедексперти на тілі бідолашної нарахували аж понад три десятки страшних ударів.
Под калиткой э, прыгал на грудной клетке. Э, Лопнуло сердце, как сказали в морге. Челюсть нижняя, э, короче, растрощенная. И отпечаток через все лицо от э, протектора кроссовка. Вот. Кицю такую. А дети это видели. Я же говорю, я, я только выскочил, вот то- только-только. Дети это видели, и э, они боялись подойти.
А душогуб щойно добив свою жертву, просто пішов додому. Там його і скрутили копи.
Но он, он вышел и э, Ну, как вроде ничего не случилось. Он под чем-то был. Нашли патроны, коноплю. Он, я не знаю, приревновал. Но она моя подруга. Мы всю жизнь выросли здесь. И он вот, вот, вот такое вот утворил.
Саме хворобливі ревнощі, кажуть у поліції, і стали приводом для жахливого вбивства. А от причиною, наймовірніше, патологічна агресія. Із тридцятивосьмирічним Ігорем матір-одиначка Наталя почала зустрічатись два роки тому. Вона, освічена жінка, працювала в управлінні Укрзалізниці. Він – безробітний наркоман та колишній зек. Що саме могло їх пов'язувати, родичі і досі не розуміють.
Он как бы человек с судимостью, положительных там качеств совершенно не было. Девочка очень серьезная была. Она занимала даже какую-то должность, она работала в управлении железной дороги. Абсолютно разные, абсолютно противоположность, понимаете, вот как-то так вот. Что ее сподвигло на эти отношения, я не знаю.
Стосунки тривали недовго, вона його покинула, бо регулярно розпускав руки, а він не зміг змиритися й постійно тероризував. В поліції кажуть, за побиття Наталі торік Ігора вже затримували, проте ненадовго.
Рік тому поліцейським було відкрито кримінальне провадження за заявою померлої за статтею сто двадцять п'ятою, це нанесення умисне легких тілесних ушкоджень. Матеріал був переданий до суду.
Тепер надміру агресивний Ігор точно опиниться за ґратами. Трьома осиротілими дітьми вбитої жінки опікуватися доведеться бабусі. А двоє дітей цього ревнивця також ледь не залишились сиротами. Батька буквально дивом встигли врятувати копи. Він намагався застрелитись через зраду дружини. Шокуючий інцидент вночі переполошив не лише поліцію, а й цілу багатоповерхівку у Дніпрі. Подружжя так гучно і вибухово з'ясовувало стосунки у дворі, що сусідам довелось викликати копів. Адже п'яний чоловік просто на вулиці намагався застрелитись із пістолета через те, що дружина йому зрадила. Патрульні миттю примчали на виклик, встигли забрати зброю та трохи вгамувати бідолашного ревнивця.
У меня двое детей, а моя жена с двумя сразу.
Усі деталі цього інтимного інциденту нині з'ясовують. Які б пристрасті не кипіли у ваших гарячих серцях, тримайте свої голови завжди холодними. Бережіть себе, дивіться нашу версію і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Побачимось!